А зараз розкажу, що насправді шкодить вашій печінці. Найбільша небезпека – це фруктоза, якщо не брати до уваги алкогольні напої. Коли ви споживаєте багато фруктози, наприклад, у солодощах, сиропах, так звану дієтичну пепсі-колу без цукру, сюди ж входять сухофрукти у великих кількостях, то фруктоза одразу потрапляє у печінку, але печінка не передає її іншим клітинам як глюкозу. Весь надлишок фруктози залишається у печінці і поступово перетворюється на жир. Це і є той самий механізм, коли фруктоза напряму запускає накопичення жиру в печінці, навіть без переїдання загалом. Печінці найбільше шкодить надлишок фруктози, а не сало, наприклад. Тому важливо не просто боятися жирного, а розуміти, як саме працює метаболізм. Збережіть це відео, запишіться на консультацію, ми з вами персонально розберемо, як підтримати здоров'я вашої печінки.